У глибинах Атлантичного океану є місце, яке давно тримає людство в страху. Його називають Бермудським трикутником. Простір між Майамі, Бермудськими островами і Пуерто-Ріко став легендою, місцем, де зникає реальність. Літаки зникають без сліду, кораблі вирушають і більше не повертаються, навіть сучасна техніка втрачає зв'язок, компаси починають обертатись хаотично, а час нібито зупиняється. Найвідоміша історія – ескадрилья Flight дев'ятнадцять. П'ять бомбардувальників, що злетіли в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, раптово втратили орієнтацію. Останні слова в радіоефірі: «Океан виглядає дивно, ми не знаємо, де ми». Пошуковий літак, який вирушив за ними, також зник. Що відбувається в цьому трикутнику? Деякі вчені говорять про аномальні газові викиди, магнітні поля чи зсуви часу. Інші вірять, там портал в інший вимір або залишки древньої Атлантиди, що впливають на свідомість і простір. Але жодне пояснення не розкриває головного: чому уламків немає, чому немає сигналів СОС і чому деякі з тих, хто повернувся, розповідають про світло під водою, про голоси в тумані і почуття, ніби хтось дивиться знизу. Бермудський трикутник не дає відповідей, він лише продовжує забирати. Тихо, без сліду. Вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Пишіть в коментарях, які історії та легенди ви хотіли б почути.